Насправді вона починається з факту взагалі саботування питання мобілізації, адже те, у що перетворила його влада, фактично призвела до дискредитації питання мобілізації і до дискредитації взагалі українського народу, українських громадян захищати власну державу. Більше того, далі ця дискредитація пішла і назовні. Зокрема, це через меседжі, в тому числі персони, яку ви назвали, да, щодо необхідності там скорочення виплат і так далі. Ще раз наголошую, що держава, яка не створює мотивації, держава, яка не робить е, вчинки для не робить е, поле, в тому числі законодавче, яке б мало можливість стимулювати повернення українських громадян навіть під час війни, е, робить величезну помилку, якщо намагається батогами загнати українців назад в Україну для того, щоб боронити е, е,